Друзі, хочу поділитися з вами роздумами, які склалися на основі чисел, знаків і тих енергетичних потоків, що супроводжують нашу країну у ці важкі роки. Колись багато говорили про шістсот шістдесят шостий день війни, який припав на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, і тоді він здався людям містичним рубежем, дзеркальною датою, яка нібито мала принести зрушення у великій боротьбі. Минув час, ми пройшли і цей день, і ще чимало випробувань. І тепер у дві тисячі двадцять п'ятому році, дивлячись назад, можна осмислити ті попередження і знаки вже в іншому світлі. Сама по собі цифра шістсот шістдесят шість, якщо скласти її складові, дає дев'ятку. Дев'ятка у нумерології – це завершення циклу, це ціль, фінал, певна крапка у тривалому шляху. І хоча того дня не відбулося кінця війни, як дехто сподівався, він став символом наближення розпаду імперії, яка принесла у світ стільки зла. Далі настав шістсот шістдесят сьомий день, двадцять другого грудня, день із п'ятьма двійками, про які свого часу говорила Ванга, натякаючи на великі катаклізми і переломні зміни. Тоді всі гадали, що саме малося на увазі, який Майдан мав піти під землю наш у Києві чи московський на Червоній площі. І життя показало, що справжні тріщини з'явилися не в українській землі, а в самій Росії, де почався процес розпаду, розшарування та пробудження республік, які вже не бажають жити під диктатом кремлівської влади. Тепер, коли ми у дві тисячі двадцять п'ятому році, видно, що ті передбачення мали символічний характер. Україна не зламалася, навпаки зміцніла, а ворог, хоч і досі завдає ударів, утратив колишню силу і вплив. Війна триває довше, ніж хотілося б кожному з нас, але події все більше штовхають її до того кінця, який пророкували раніше до осені дві тисячі двадцять шостого року. І цей кінець не лише про тишу на фронті, а й про великі процеси, міжнародні суди, покарання злочинців, повернення полонених, репарації, відбудову зруйнованого. Цифри, що колись лякали, тепер сприймаються інакше. Те, що здавалося знаком диявола, насправді виявилося знаком руйнування самої імперії, символом її неминучого краху. Дев'ятка, яка вийшла зі складання числа шістсот шістдесят шість, стала не про кінець України, а про кінець агресора. А наступна десятка, що виходить із шістсот шістдесят сьомого дня, означає завершений цикл, отриманий результат, закріплену перемогу. Ми живемо у часи, коли дата сама по собі стає символом, енергетичною позначкою для народу. Кожна молитва, кожен намір, кожне слово підкріплює цю енергію. Ми разом тримаємо лінію, разом творимо майбутнє.
І хоча шлях ще триває, уже тепер видно, що попередження і знаки мали сенс. Вони були не про страх, а про віру. Віру в те, що зруйнується тоталітарна держава, а Україна підніметься ще сильнішою. Тож, друзі, не варто боятися дати чисел. Варто слухати їх і вміти бачити в них дороговказ. Бо доля завжди в наших думках, у нашому слові, у нашій силі наміру. І чим ближче ми до того рубежу дві тисячі двадцять шостого року, тим сильніше відчуття, що все йде саме туди, куди повинно, до світлого фіналу і до перемоги. Я довго тримав у собі ці слова. Іноді здавалось, що краще мовчати, ніж повторювати чужі пророцтва. Бо люди можуть засумніватися, відмахнутися, посміятися, але коли час сам починає підштовхувати до правди, мовчати вже неможливо. І зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, я вирішив розповісти все, розповісти так, як мені відкрила це мольфарка Олена Стеценко, і як я сам побачив продовження її знаків. Її голос ще й досі звучить у пам'яті. Спокійний, але з прихованим полум'ям. Вона казала, що цифри – це не просто числа, це ключі. І якщо знати, як їх складати, можна відкрити двері у майбутнє. Ми звикли до буденної арифметики два плюс два – чотири. Але у світі духу два плюс два може стати п'ятіркою, якщо так вимагає доля. Числа підлаштовуються під енергію часу, і саме тому вони несуть у собі відповіді. У двадцять третьому році ми говорили про шістсот шістдесят шостий день війни, про двадцять перше грудня, дзеркальну дату. Люди чекали катастрофи. Хтось вірив, що впаде метеорит, хтось думав, що розколиться земля, хтось навіть боявся, що впаде сам Київ. Але Стеценко тоді попереджала: не лякайтесь, це не про нашу землю, це про іншу. Вона бачила руйнування символу, що стоїть у Москві. Червона площа Майдан імперії, її вітрина. Саме він мав захитатися. І хоч каміння там залишилось цілим, але тріщини вже проросли в самій державі. двадцять другого грудня настав інший рубіж день із п'ятьма двійками. Тут інтрига ще більша, бо Ванга, як казала Олена, згадувала саме таку дату. Її слова були туманні: «Майдан піде під землю». Це звучало, наче пряма погроза нашій країні. Але тепер, у двадцять п'ятому, я бачу, що йшлося про інше. Бо під землю йде не наша воля, не наша столиця. Під землю йде саме російська державність, побудована на брехні й насильстві. Вона ще стоїть, але стоїть, наче трухляве дерево. Варто подути вітру і впаде. Стеценко нагадувала про силу дев'ятки.
Вона завжди повторювала: дев'ятка – це вершина. Це крапка, але й двері до нового. І якщо шістсот шістдесят шість складається в дев'ятку, то ми отримуємо знак мети. Мети, до якої йде цілий народ. Але дев'ятка може бути дволикою. Якщо наміри темні, вона приносить руйнування. Якщо світлі, вона дарує перемогу. І ми вибрали друге. Наші молитви, наші наміри підштовхнули дев'ятку у правильний бік, тому ми вистояли. Але справжня таємниця була у наступному дні – шістсот шістдесят сьомий. Він утворює число дев'ятнадцять. А дев'ятнадцять зводиться до десятки. А десятка – це завжди завершення, це коло, яке замкнулося, це цикл, що пройшов повністю. Вона казала, десятка – це коли ціль уже в руках. І тепер, через рік із лишком, я бачу, саме після того порогу в Україні заговорили не лише про війну, а й про відбудову. Заговорили про нові плани, про нові заводи, про відновлені міста. Ми ще не у фіналі, але ми вже відчуваємо його подих. Олена любила вишукувати символи у датах. Вона вказувала на Рамштайн, казала, це не просто саміт, це ключова подія. Бо перший Рамштайн відбувся двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року, у день Чорнобильської катастрофи, тридцять шість років по тому. Тоді вперше після десятиліть знову заговорили про ядерну загрозу, і світ зібрався, щоб їй протистояти. І це не випадковість. Це була енергетична відмітка. тридцять шість років – це три цикли по дванадцять. Повне коло. І саме тоді відбувся перший серйозний крок до світової відповіді агресору. Тепер ми у двадцять п'ятому році. І я починаю бачити нові знаки. Є дати, які вирізняються серед інших, є числа, що збирають у собі силу. Наприклад, дата двадцять п'ятого березня. Там сходяться кілька енергетичних потоків. Це число двадцять п'ять саме по собі несе код боротьби і очищення. І саме у цьому місяці, кажуть, нас чекають новини, які остаточно похитнуть ворога. Це ще не фінал, але це початок великого кінця. Є ще одна дата дев'яте вересня. Дев'яте число дев'ятого місяця. Подвійна дев'ятка. І ця комбінація завжди означає завершення, яке вже не відвернути. Саме тоді варто чекати переломної події. Це може бути щось гучне, внутрішній вибух у самому Кремлі, а може тиха, але фатальна тріщина, яка остаточно розколе імперію. Стеценко попереджала, подвійна дев'ятка завжди несе крах чогось великого. Я дивлюся на ці числа і розумію, ми йдемо шляхом, який давно накреслений. Війна не завершиться раптово. Вона закінчиться низкою кроків, кожен із яких позначений цифрами.
Ми вже пройшли через шістсот шістдесят шостий і шістсот шістдесят сьомий день. Тепер нас ведуть нові дати. Вони ближчі, вони чекають у цьому році. І кожна з них стане цеглиною у стіні нашої перемоги. Але найважливіше це осінь дві тисячі двадцять шостого. Стеценко була непохитна. Вона казала, саме тоді прийде фінал, саме тоді ми зітхнемо на повні груди. І хоч зараз важко уявити тишу після всіх цих бур, я бачу, як усе складається. Як цифри ведуть нас крок за кроком, як знаки підтверджують її слова. Чи можна змінити це майбутнє? Можна послабити, можна підсилити, але зупинити – ні. Імперія вже приречена. Її руйнування відображене у датах, у числах, у самій енергії часу. А Україна, попри втрати і біль, вийде з цього вогню оновленою. Ми вже інші. Ми вже не ті, що були до війни. І саме це, мабуть, і є найбільше пророцтво Олени Стеценко. Ми вистоїмо, ми відродимося, і ми станемо тими, хто зламає останню імперію на континенті. Я пишу це, бо знаю, комусь ці слова потрібні. Комусь потрібно відчути, що все має сенс, що кожна цифра – це не випадковість, а знак, що кожна дата – це частина великого сценарію. Ми живемо у час, коли майбутнє промовляє до нас голосом чисел, і ми повинні чути цей голос. Бо тільки тоді ми зможемо дійти до тієї точки, яку нам уже показали. Друзі, коли я розповідаю про пророцтва Олени Стеценко, важливо зрозуміти одне. Це не просто слова, не просто цифри і дати. Це бачення, це карта енергій, через які проходить наш народ. Це тіні і світло, які відбиваються у всьому, що ми переживаємо. Стеценко завжди говорила, світло завжди перемагає, але перед ним завжди темрява. І нині, коли ми живемо у дві тисячі двадцять п'ятому році, я бачу, що ці слова набули особливої сили. Вона передбачала момент, коли колос імперії, побудований на страху і насильстві, почне руйнуватися зсередини. І ця руйнація не буде миттєвою, вона триватиме як ланцюг подій, які неможливо зупинити. І в цьому потоці я бачу постать людини, яка довгі роки тримала країну у залізному кулаці. Стеценко передбачала, кінець цього тирана буде неминучим. Його смерть стане символом того, що старий світ падає, що темрява не може більше правити. І вона казала, це не момент радості, це момент очищення. Момент, коли народи, які страждали від його влади, зможуть зітхнути вільно. Вона також говорила про Донбас. Довгі роки ця земля була спустошена, розірвана на частини, і люди боялися за майбутнє своїх домівок. Але Стеценко завжди повторювала, це місце повернеться додому. Воно відродиться, бо його серце українське. І я бачу, що це станеться не через політичні угоди чи папери, а через силу народу, через єдність людей, які там живуть і які пам'ятають, ким вони є. Донбас повернеться не як територія на карті, а як частина нашого серця, як відновлена земля, на якій знову будуть будинки, школи, свята. Це буде момент, коли ми всі відчуємо, що справедливість існує і що правда завжди повертається. Пророцтво Стеценко не обмежується лише зовнішніми подіями. Вона казала, що великі зміни завжди починаються всередині. Кожен з нас – це частина цієї енергетичної хвилі. І те, що ми робимо сьогодні, наші думки, наші молитви, наші наміри – все це формує майбутнє. Коли ми разом, коли народ єдиний, світло обов'язково переможе темряву. І саме через це Донбас відродиться, саме через це імперія, яка руйнує світ, остаточно впаде. Стеценко завжди казала, що смерть тирана не кінець світу, а початок нової ери. І саме цей момент, коли постать, яка тримала країну в залізних оковах, залишає цей світ, стане сигналом для всіх, сигналом, що свобода вже неминуча. І разом із цим сигналом народи зможуть нарешті говорити правду, будувати нові життя, відновлювати те, що було зруйновано. Ми вже бачимо це по маленьких ознаках. Земля піднімається, міста оживають, люди починають довіряти один одному знову. І я бачу, що ці процеси лише прискорюватимуться. Донбас повернеться як символ відродження і як нагадування про те, що ніяка тиранія не може тривати вічно. Але пророцтво Олени Стеценко не про легкі перемоги. Воно про стійкість і віру. Вона казала, почуття страху природне, але воно не має керувати вашими діями. Доля завжди у тих, хто не зупиняється. І це означає, що навіть у найтемніші моменти, коли здається, що нічого не змінюється, зміни вже йдуть. Кожен день наближає нас до того моменту, коли імперія паде, коли Донбас повернеться, і коли світло остаточно запанує. Я часто згадую її слова про енергетику. Вона казала, що навіть території, які здаються загубленими, мають силу відновитися, якщо люди тримають намір і молитву. І це підтверджується щодня. Кожен крок українців, кожен акт солідарності, кожна молитва за мир – все це накопичується у величезний потік, який несе зміни. І саме цей потік неминуче приведе до моменту, коли Донбас повернеться у свою справжню родину, а світ побачить кінець тиранії. І ось що важливо зрозуміти.
Смерть Путіна та повернення Донбасу – це не просто політичні або територіальні події. Це символи. Символи перемоги правди над брехнею, символи сили народу, символи того, що темрява не може тривати вічно. Це знак, що майбутнє, яке ми творимо зараз, вже не можна зупинити. І кожен із нас – частина цього великого процесу. Я бачу, як пророцтво Стеценко розкривається у кожному дні нашого життя. Як народ, що страждав і терпів, піднімається з попелу. Як з'являються нові будівлі, нові дороги, нові зв'язки між людьми. Як серця тих, хто втратив близьких і домівки, починають відновлюватися. Це і є справжня магія її пророцтв. Не просто передбачати смерть тирана або повернення територій, а бачити, як ці події перетворюються на живу силу народу, на його відродження. І врешті-решт, це приводить до думки, яку я хочу залишити всім. Сила не у зброї, сила не у страху, сила у вірі, у намірі, у спільності. І якщо ми пам'ятаємо це, якщо ми дбаємо про один одного, і якщо ми тримаємо правду у серці, то немає нічого, що може зупинити нашу долю. Стеценко бачила це у своїх пророцтвах, і зараз я бачу це на власні очі. Ми стоїмо на порозі нового світу. Світ, де Україна відновлює свою землю і повертає своє серце. Світ, де смерть тирана несе не лють, а очищення. Світ, де правда і свобода знову панують. І я знаю, ми пройдемо цей шлях. Ми пройдемо його разом, як народ, як нація, як сила, що не може бути переможеною. І коли все завершиться, коли темрява відступить, ми згадаємо ці слова. І тоді стане зрозуміло. Кожна молитва, кожне слово, кожен день терпіння були недаремними. Вони привели нас сюди до світу, де правда і світло назавжди тріумфують, де Донбас повернувся додому, і де смерть тирана стала символом нового початку. І тоді ми зітхнемо вільно, і наш народ, як завжди, вистоїть, збережеться і розквітне сильнішим, ніж будь-коли раніше.